Двоє невідомих вистрибують з машини, що зупинилася попереду, забирають щось із пасажирського сидіння автомобіля і кидаються навтьоки. Ось так всього за лічені хвилини водій залишився без двохсот тисяч гривень.
Они на светофоре как бы стали передо мной, вышли с машины, подошли, и пришлось просто отдать деньги.
Зловмисники добре знали, що Олександр везе гроші. Знайти нападників у таких випадках майже нереально. Хоча всі розуміють, бандити діють за наводкою. І навів їх, напевно, хтось із кола спілкування жертви. Звертатися до поліції пограбований не став. Розуміє, його гроші не шукатимуть. Знайомі підказали знайти приватного детектива.
Через некоторое время со мной встретился сотрудник компании и сказал, что у них есть сведения, которые э, указывают на то, что, скорее всего, э, в этой ситуации замешан э, человек, с которым я работаю. Ну, дальше уже проводились переговоры с этим человеком, и, в принципе, информация подтвердилась, и он вернул просто деньги.
Темні окуляри, непримітний одяг та обов'язково фотоапарат із потужним об'єктивом. Таким сучасний Шерлок Холмс уявляється багатьом. Втім, справжнім професіоналам жодні маскаради не потрібні. Сергій – колишній працівник міліції та діючий приватний детектив. Коли вийшов на пенсію, постало питання, чим займатися далі.
Человек на пенсии. Он имеет опыт, он имеет связи, он имеет э, ну, массу возможностей, он сидит просто дома. Да, то есть в бизнес уже не пойдешь, потому что денег нету.
Вже майже три роки він займається приватною розшуковою діяльністю.
Я гениальный сыщик, мне помощь не нужна. Найду я даже прыщик на теле у слона.
Як їм вдається те, чого не може зробити офіційна правоохоронна машина? Чим займаються приватні детективи? Виявляється, тим самим, що й працівники поліції, просто за окремі гонорари.
Чаще всего это поиск людей, э, установление родственных связей, за, к- э, за границей особенно, э, установление ро- э, биологических родителей. Убийцу очень редко, в основном обращаются с, э, с помощью, ну, когда правоохранительные органы просто загружены.
Багаті родичі за кордоном та зниклі дорогі іномарки. Ось за чим зараз до приватних детективів найчастіше звертаються українці.
На территории Киевской области мы нашли автомобиль. Человек обратился к нам, п- полгода автомобиль в розыске был, человек не мог его найти. Мы путем проведения детективной деятельности, в принципе, и взаимодействия с правоохранительными органами Киевской области нашли автомобиль. Э, д- Автомобиль премиум марки Toyota Land Cruiser.
Взаємодія з правоохоронцями полягає в тому, щоб після знахідки її оформити і надати кримінальному провадженню пришвидшення, зрештою і дістатися до можливих злочинців. Детективи можуть перевірити біографію вашого друга чи бізнес-партнера, з'ясувати, з ким товаришують ваші діти-підлітки, або як няня поводиться з дитиною, коли вас немає поруч. Роблять це завдяки навичкам та зв'язкам, здобутим за роки роботи у правоохоронних органах. Хоча стежити за сторонніми людьми закон офіційно забороняє. Це виключне монопольне право поліції. Тож формально детективам можна хіба що підглядати за людьми у громадських місцях.
Наружное наблюдение запрещено законодательством для проведения, например, частными лицами. Мы не имеем права так делать, потому что это э, нарушение закона. Наружным наблюдением занимаются только правоохранительные органы, сугубо силовики. Мы этим, например, не занимаемся.
Не мають права приватні детективи і використовувати спеціальні підслужки, приховані камери та вірусні програми, що дозволяють потрапити у чужий комп'ютер. Півроку тому таких детективів затримали в Одесі. За використання шпигунської техніки їх можуть посадити за ґрати на сім років. Усі приватні детективи, на чому б конкретно вони не спеціалізувалися, працюють напівлегально, бо такої професії в Україні поки немає. Детективні агентства оформлені як надавачі інформаційних послуг чи журналісти. Тож ані посвідчення детектива, ані ліцензії українські Шерлоки Холмси не мають. Цю прогалину в законодавстві взялися ліквідувати народні депутати. Законопроект про приватну детективну діяльність уже ухвалили в першому читанні. Якщо він пройде остаточно, в Україні з'явиться реальна альтернатива слідчим поліції.
Людина має вибір: або вона звертається до правоохоронців, можливо, вона звертається і до е, якраз детектива і отримує ту послугу по розкриттю якихось там е, злочинів.
У новому законі чітко прописано, хто може стати приватним детективом. Це людина з вищою юридичною освітою, яка має трирічний стаж роботи в оперативних підрозділах. Той, хто вже не працює в правоохоронних органах чи органах влади. Ті, кому вдалося отримати свідоцтво на право займатися детективною діяльністю. Тож втрата посади у правоохоронній системі для екскопів вже не буде головним болем. Вони зможуть продовжувати робити те, що вміють, ще й непогано заробляючи.
І ті, хто вміють розкривати злочин, знають, це, як це робиться, і розуміють, що таке криміналістика, що таке кримінологія, е, що таке розкриття злочину, що таке, ну, взагалі розуміють, як розкривати злочин. Це дасть можливість їм трудоустроїтися.
У приватних детективів часу набагато більше, ніж у правоохоронців, тож шансів провести якісне розслідування більше, так кажуть експерти. Тому з офіційною появою професії детектива розкритих злочинів стане більше.
Він буде допомагати поліції, прокуратурі, всім тим, хто займається злочином. Він якраз буде давати матеріали, і він це нормально.
Але контролювати приватних детективів все одно будуть. Причому функції нагляду бере на себе, увага, М В С. Чому ті, хто не справляється зараз, ті, кому створюється альтернатива, опиняться наглядачами над новою приватною системою? Колишні правоохоронці категорично проти такого повороту.
На нашу точку зрения, как детективов, то есть и бывших силовиков, мы э, считаем, что это должно заниматься Министерство юстиции, и у нас должно быть наше детективное самоуправление. Мы с полицией находимся в сильной конкуренции. Это фактически наши конкуренты.
Это вы. Вам удалось что-нибудь выяснить?
Надо было сразу обратиться к частному детективу.
До кінця року в українській поліції зі ста сімдесяти двох тисяч співробітників залишиться усього сто двадцять. Майже третина зникне в результаті реформи. Тож поява професії приватного детектива дозволить працевлаштувати принаймні частину звільнених. Українці ж, аби їхні справи розслідувалися, зможуть не нести хабарі слідчим, а офіційно винайняти приватного детектива. А потім вже напрацьовані власним сищиком матеріали віднести до поліції. Адже, як не крути, поліції ми також справно сплачуємо. Шкода лише, що мимоволі.